Золотий перетин, правила та пропорції для флористів. Золотий переріз – це такий пропорційний розподіл відрізка на нерівні частини, при якому весь відрізок відноситься до більшої частини так, як найбільша частина відноситься до меншої. Загальне визначення, що таке золотий перетин, звучить складно, але це лише здається, це ніяка не загадка, це допоміжний засіб, що допомагає всім творчим людям створити пропорційні роботи. Правило золотого перетину складено у кожній людині, просто хтось додатково вивчає цю тему, а хтось довіряє своїй інтуїції та потрапляє в яблучко із пропорціями у своїй роботі. Золотий перетин у флористиці. Флористика, як і будь-яка інша наука, має власні правила та техніки, без дотримання яких буде складно створити гармонійну композицію з безлічі складних компонентів. Знаючи основи флористики, навіть далека від творчості людина здатна впоратися із розрахунками та цифрами, зможе скласти гарний букет. Кожен флорист має власні хитрощі, що дозволяють створити справжній шедевр з квітів, однак один секрет відомий кожному справжньому майстру флористики – це правило золотого перетину. Золотий перетин і правила пропорцій для флористів. Будь-яка композиція виглядатиме досконалою лише за однієї умови – точного дотримання її пропорцій. У флористиці важлива кожна деталь, співвідношення кольорів з розміром листя, висота вази, довжина стебел, діаметр бутонів та розмір всього букету. Щоб уникнути помилок при складанні букета, слід дотримуватися правила золотого перерізу. Суть дуже проста. Букет необхідно розділити на вісім умовних частин. Наприклад, якщо йдеться про вертикальну флористичну роботу, то п'ять частин повинні становити квіти. Для вази в такому випадку залишається рівно три частини. Можна також зіставити висоту найдовшої квітки з висотою вази. Рослина повинна дорівнювати приблизно полтори вази. Складність правила золотого перерізу полягає в тому, що воно застосовується не тільки для розмірів, висота судини, висота рослинної частини, але і до кольорових плям, напрямів, контрастів за фактурою, контрастами за рухом, у композиції текстури та багато іншого. Золоте число один шість один вісім. І ще багато циферок. Можете його не запам'ятовувати, до речі. Ми зараз розберемо простіші пропорції, які вам знадобляться лише на початку флористичного шляху. Приклад один. Це найпростіше співвідношення – дві частини до трьох частин. Так само часто пропорція може бути три до двох, але в цьому випадку шапка кольорів буде більшою, кольорів потрібно буде більше і робота вийде дорожче. Ось такі стандартні композиції ви зможете знайти на просторах інтернету, якщо просто погуглить капелюшна коробка з квітами. Приклад два. Оця композиція вже симетрична, і пропорції тут будуть інші. Коли ми створюємо асиметричну роботу, ми повинні пам'ятати про оптичну вагу композиції. Просторові вимірювання у різних напрямках мають бути нерівнозначними. Тобто, якщо ми маємо випад з композиції, ми зобов'язані його врівноважити, бажано у правильному співвідношенні, дотримуючись золотого перетину для флористів. Як виправити?
Я б на картинці пір'я поставила вище, і тоді композиція виглядала б ідеально, тому що ми врівноважили нашу орхідею, що спадає. Звідки ж взяти ці цифри, які показуватимуть нам, які співвідношення частин ми зможемо вибрати для нашого аранжування? Все просто. Ми маємо пам'ятати початок ряду чисел Фібоначчі. Ось показано на слайді. Суть послідовності чисел Фібоначчі полягає в тому, що кожне число у своїй послідовності виходить із суми двох попередніх чисел. Флористам цей ряд Фібоначчі потрібен для того, щоб ми орієнтувалися на ці цифри та дотримувалися пропорцій у роботі. Числа можуть братися як один за одним, наприклад, один до одного, два до п'яти, так і тринадцять до восьми до трьох або всім відомі три, п'ять, вісім. Що таке три до п'яти до восьми у флористиці? Якщо говорити про цифри, то це шістдесят два до тридцяти восьми відсоток у співвідношенні, але ми, флористи, для зручності працюємо з частинами. І це виходить пропорція п'ять частин до трьох частин, а вісім частин – це сто відсотків. У флористиці бувають пропорції у розмірах, пропорції форми, пропорції у кольорі, пропорції за текстурами, пропорції за фактурами, пропорції у розподілі матеріалу, пропорції щодо руху в роботі. три, п'ять, вісім у флористиці, і всі ці пропорції підпадають під наше правило три, п'ять, вісім у флористиці. І таких пропорцій в нашій роботі може бути декілька. Ось як виглядає золотий перетин на слайді у флористиці. Застосування правила золотого перерізу на практиці. Флористика все ж таки більш творча, ніж точна наука, а це означає, що зовсім не обов'язково озброюватися лінійкою і ретельно вимірювати кожну квітку. Достатньо дотримуватися потрібного масштабу на око, приблизно зіставляючи пропорції всіх елементів, що використовуються в роботі. Готовий флористичний об'єкт не повинен на сто відсотків підкорятися суворим правилам, проте візуально він має виглядати пропорційно та гармонійно. Професійні флористи легко дотримуються основ флористики, не користуючись при цьому жодними вимірювальними інструментами. Головні правила флористики, яких потрібно дотримуватися. Конструкція. Перш ніж приступати до роботи, важливо визначитися з тим, якими будуть ширина, висота та глибина композиції чи букета. Фокусна точка: слід вибрати центральний елемент, який концентруватиме на собі всю увагу. Врівноваженість: потрібно правильно розмістити всі квіти відповідно до їх розмірів і обсягів, щоб досягти збалансованості та стійкості. Ритм. Щоб квіти не виглядали нудно, потрібно задати правильний ритм, використовуючи певні елементи. Гармонія – це загальне враження від готового об'єкта, який має бути максимально наближеним до ідеалу. Колір. Важливо грамотно підбирати колірну гаму, яка задає характер. Тут існує величезний простір для сміливих експериментів, однак кінцевий результат має тішити око, а не шокувати. Дякую за увагу!